Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Той!
О, та, та, о,
Там! Там! Той! Треба цей!
це о!
Ой, там!
Це, йо,
Той! Той!
Я нічого не розумію.
Цей!
Тихо, тихо, на паузі, ти кажи.
Там, короче, бляха, капець!
там, там, пі, там таке зараз, воно такое його, бах, то й все.
Краще не стало. Так що конкретно, що там?
Там, бляха, той!
Та їде, треба, треба,
Так, тихо.
Треба той!
хода, хода, бо там воно за...
Заспокоїлись? Коньяк будете? Ну, і що трапилось?
Там той, воно його те, воно наперед все поїхало і все!
Воно, понесло, воно їде, їде, воно...
Давай ще. Давай. Так. А тепер розповідаємо.
А що? Нас зірвало каток з ручника. Воно він несеться і все трощить на своєму путі.
Воно він їде, тікаємо. Тікаємо!
Тікаємо.
Тікаємо! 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 Тікай!
Сержант Ступок просто так не здається. Іменем Державтоінспекції я приказую тобі зупинити!
Що ми тепер з цим будемо робити?
А давай скажемо, щоб він був картонний і все.
Давай. Але каток все одно треба зупинити, бо вся траса буде в картонних даїшниках і проститутках.
Ага, точно. Почекай. О! Побігли.
Побігли вже.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Прикинь, вчора ягуара чорного спинив.
Ого, ягуар, і скільки ти з нього зрубав?
Сотку.
Сотку баксів з ягуара якось несерйозно.
Сто гривень. Він на литовських номерах був, падла.
Бляха, зараз цими литовськими номерами не розбереш, хто є хто.
Ага. О! Диви, а це наш клієнт їде.
Ага. Зараз ми його і в хвіст, і в гриву.
Добрий день, і куди це ми так летимо, а?
Ой, вибачте, guys, не хотів порушувати.
Так, які ми тобі guys? Ми нормальні чоловіки.
Виходимо з машини.
Давайте.
Послухайте, guys – це хлопці.
Так, не треба нам нічого пояснювати, хлопці, хлопці. Давайте ваші документи.
<laughs> Зараз, зараз. Де вони в мене? Guys. Ой, ось тут, у задній кишені. Може, самі подивитись?
Так ну, нічого ми дивитися не будемо. І не, не підходьте до нас, бо ми тут зараз вам влаштуємо.
Ой, ой, мені вже цікаво.
Так ви, ви до нас не підходьте, бо ми можемо стріляти, є у нас такі повноваження.
Угу, угу.
Аптечка є у вас?
Є, яка форма цікава. Це нова?
Так ну приберіть руки, давайте аптечку, швидко.
Зараз, зараз, вона в мене там.
Господи. Так, давай, оформлюй штраф і все, і поїхали.
Так, а що це я оформлювати штраф? Ти його зупинив, ти його оформлюй.
Хлопці, ну який штраф? Може, тут домовимось як?
Ти, ти, тихо! Ніяк ми домовлятися не будемо. Давайте сідайте в машину та їдьте собі з Богом, чи хто у вас там, не знаю.
Ой.
Давайте швиденько.
Дякую, guys.
Да не називай нас гой!
І те, що люди там про нас кажуть, що все брехня. Зрозуміли?
Ми нормальні.
Зрозуміли.
Їдьте вже.
Завжди працює. Bye-bye. Бувайте.
Бляха, ну, краще б хай вже на литовських ганяли, чим отакі.
Слухай, якось це неправильно. Ми його зупинили, час витратили, нерви, а нічого з нього не взяли.
Так а що ти з нього візьмеш, Сань?
А, погодка яка.
Ой, шепче, зараз би не на трасі, а десь на рибалці рибку тягати. Там, напевне, клює зараз, не те, що тут у нас.
М. Та що тут? І тут непогано клює. Треба просто прикормити. Ось і все.
Ти про що?
Зараз побачиш. <laughs> Доброго дня!
Доброго дня. А я щось порушив?
Ні, нічого не порушили. Просто хотів вам дати ось це.
Що гроші мені?
Так.
За що?
Це винагорода за те, що ви їздите по правилам.
Зачекайте, ви, е, даїшник, даєте хабаря мені, е, водію, за, за те, що я їжджу за правилами?
Так. Так. Хабаря. Це чиста винагорода за те, що ви такий чемний водій. Тримайте.
Зараз, зараз я себе вщипну.
А ну давайте. І що?
Ні, ні сон, <laughs> Тобто я можу їхати?
Звичайно! Щасливо путі! Заїжджайте до нас ще. Щасливо!
Григорич, ти що робиш?
Дякую.
Це прикормка, щоб рибці стало цікаво. О, рибці стало цікаво. Зараз він назад поїде. О! Щось не так?
Я вибачаюсь, це якийсь розіграш.
Та-та. Та ні, це не розіграш, це прикормка. І ви на неї клюнули.
Що?
Ну ось дивіться, е, до того, як я вас зупинив, ви рухалися за правилами. А потім щось почали порушувати. Почали <laughs> движення назад по зустрічному руху.
Так я ж хотів.
Слухайте, це рибалка. Якщо ви вже заглотнули наживочку, то вже не брикайтеся, будь ласка. п'ятсот гривень з вас.
Слухайте, а може як в спор... спортивній рибальці, а ви мене поцілуєте та відпустите?
Дайте мені тисячу, і я вас не тільки поцілую, я вас ще й...
Дякую.
І вам дякую. Щасливо путі!
Угу.
Ось бачиш, і не треба нікуди їхати. У мене і тут непогано клює.
Ну ти красава. А улов ми ж, як завжди, пополам поділимо?
Ні-ні-ні, ні, Іванович, у тебе своя вудка, у мене своя. І прикормка у тебе своя. Так що давай, закидуй. <laughs>
Ні, Григорич, ти не рибак. Ти жлоб.
Багатий жлоб.